Вітаю вас, друзі. Урок шостий. Вправа кінотеатр. Взагалі вона використовується в терапії, але при першій допомозі вона теж працює ефективно. В чому полягає вона? Ну, всім відомо, що якщо ми не можемо змінити ситуацію, ми можемо змінити своє ставлення до ситуації. От, можемо змінити емоційне забарвлення, тобто ті емоції, які ми відчуваємо, коли згадуємо про ситуацію. А також ви знаєте, що фактів не існує, а існують тільки інтерпретації. Тобто ми можемо зробити якимось фактом свою інтерпретацію, яка нас влаштовує. Ну, робиться ця вправа наступним чином. Ну, перше, треба десь тихе містечко собі зробити, таке зручненько вмоститися, зробити глибокий вдих, затримати дихання. На видохі ми закриваємо очі і позбавляємося напруги в своєму тілі. Просто розслабтесь настільки, наскільки це у вас зараз можливо. Просто дозвольте цьому розслабленню пройти через все ваше тіло, розслабляючи кожну клітинку вашого тіла. Коли ви розслабитесь, уявіть собі, що ви заходите в кінотеатр, за вами замикаються двері на засов такий, бо ви єдина людина, яка в цьому кінотеатрі зараз знаходитесь. Ви йдете по коридору і заходите в кінозал. За вами закривається масивна штора. І ви бачите, що ви один в кінотеатрі в цьому. Вибираєте собі зручне місце, сідаєте на нього і починаєте дивитись фільм, сюжет якого це і є ваша ситуація, яка вас бентежить. А кінотеатр має таку властивість, що ви за своєю волею можете режисурувати цей фільм. Ви можете перекручувати його за своєю волею. Просто захотіли і перемотали. А ви можете змінювати кольори, ви можете змінювати фактуру, можете робити помехи, можете засвічувати щось.
Ну, наприклад, взяти ситуацію, яка дуже сильно така врізається в вашу свідомість. Ви можете зробити її чорно-білою, і вона стане схожа на старий фільм. А ви можете зробити помехи, і вона буде здаватись, що це дуже-дуже старий фільм. А ви можете змінити грім, образи персонажів. От, ну, якщо ви захочете, можете зупинити цей фільм, піти, піднятися в будку кіномеханіка і, наприклад, взяти і фізично, там лежать ножниці на столі, взяти, вирізати шматок плівки, який вас не влаштовує сюжет, і склеїти його знову. Ви можете з будки кіномеханіка подивитись на себе, який ви сидите в залі, ви це теж можете. Це така вправа, просто, просто гра. Дивитися і на себе, як ви граєте в цій кінокартині, дивитися на себе, як ви дивитесь, і подивитись, що ви відчуваєте при цьому. Можливо, вам треба допомогти тим, що, наприклад, додати більше світла в цю картину, і вона стане настільки засвічена, що, ну, буде погано її видно, і, ну, не стане така вона цікава. От. Через деяк ви можете повернутися, сісти знов на своє місце і відчути себе, як ви себе відчуваєте ось зараз. Чи влаштовує вас ця картина, чи не влаштовує, можливо, щось додасте. Якісь картини можна довести до абсурда, зробити з них кінокомедію взагалі. Тобто ви режисер цього фільму, і ви можете поміняти його. Ви можете зробити так, що врешті-решт вона вам буде, ну, вже не цікава. Ви її стільки разів передивилися, ви все, що треба, заретушували, все, що можливо, додали. От. Ви можете в будь-який час зупинити, сказати, ну, наступним разом я продовжу цю роботу. Тобто ви можете в даному випадку з цією ситуацією зробити все, що вам завгодно. Після цього ви, звісно, вимикаєте цей апарат, ви вимикаєте цей фільм, встаєте, виходите з зала, виходите з кінотеатру Зробите глибокий вдих, відкриваєте очі і опиняєтесь знов в тій атмосфері, з якій ви почали це вправу. Зафіксуйте для себе, що було до цієї вправи, що після вправи. От. Ну і її можна виконувати, ну, до різних ситуацій і багато разів. От. Вправа дуже дієва, вона використовується, ну, вже давно, я наскільки пам'ятаю, дуже давно. Ось. Працюйте. Щасти.